Всім Божих благословінь. І ким є Ісус Христос, було з'ясовано ще 2000 років назад. Його розіп'яли за те, що Він назвав себе Богом. У людей того часу було чітке розуміння, ким Він є. Всі бачили і говорили, що Він воскрешає мертвих, виганяє бісів, зцілює хворих, творить різні дива і має владу над стихіями. Його божество було очевидним. Пілат, римляни і євреї, вони прекрасно розуміли, хто він. Розіп'явши Христа, Пілат наказав повісити над його головою табличку з написом на трьох мовах, визнавши його провину: «Це є цар іудейський». Римський правитель публічно затвердив його провину. Цар іудейський, давши чітко розуміти юдеям, що вони розіп'яли свого Бога. По віруванню юдеїв, Месія – це вічний цар Ізраїля, що означає безсмертний. Іменно тому вони, знущаючись над ним, говорили: «Спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди з хреста». Релігійна громада насміювалась над Христом і говорила: «Других спасав, а себе самого не можеш спасти? Якщо він цар Ізраїлів, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Має надію на Бога, нехай тепер позбавить його, якщо він гідний його». А все тому, що він сказав: «Я Божий син». Так само і розбійники, розп'яті з ним, злословили його. Ісус міг зробити все, що вони йому казали. Він міг зупинити розп'яття, покликати більше, ніж 12 легіонів ангелів. Але ціль Бога була другою. Йому необхідно було спуститися в пекло. Коли Ісус спустив дух, римлян начальник війська і ті, хто разом із ним сторожував Ісуса, побачили все, що відбувалося. І, дуже злякавшись, сказали: «Він дійсно був Сином Бога». І знамення було достатньо, темрява по всій землі, світ сколихнувся і потрясся, мертві святі воскресли в момент Його смерті і вийшли з гробів в день Його воскресіння. І все тому, що Ісус спустився в пекло, розпечене серце землі. Він пішов туди один, без армії, без ангелів, без зброї. Він сказав: «На коліна!» І вся перехідна і вся диявольська орда приклонились перед ним і віддали ключі від смерті і пекла. Христу не потрібна зброя, йому підчиняються молекули, атоми, планети, все видиме і невидиме створене Його Словом і підкоряється Його Слову. Ісус сам є Словом Божим. Пекло, біси, дьявол, смерть, вони тремтять від одного Його імені. Амінь.